Ви всі добре знаєте, що лівий берег, сучасна, затишна арена, комплекси далі будуються. Команда вийшла в прем'єр-лігу, тут навіть міст розширяють, щоб автобуси роз'їжджались, транспорт. Ну, все добре, якби ще війни не було, ракети не літали. Ну, ви це без мене все добре знаєте. Давайте відчуємо атмосферу трішки матчу, який із запізненням розпочинається у нас четвертий тур УПЛ. Ну, зайшли в фудкорт, подивились асортимент, норм, ціни. Ну, можливо, ціни також норм. Але я вирішив зекономити і не купувати хот-дог за 100 гривень. Хоча, напевно, це був би найсмачніший мій хот-дог в житті.
Доброго дня, шановні друзі! Вболіваємо за лівий берег щодуху! До станції метро Харківська звідти вистачає Україні. Одеса!
А в атаці Чорноморець. Янаков підключає Петряка. Петряк прострілює, але на місці Механів. Механів спокійно забирає м'яч, перехоплює ось цю прострільну передачу. І ось відразу бачимо новачка одеситів у повній красі.
Зараз боротьба у штрафному майданчику. Попов! Попов! Ні, Петряк не пробиває. Зараз удари і повз ворота. Ось це так шанс марнує Денис Янаков. Удар Петряка було заблоковано, але м'яч відскочив до Янакова. Ось ще один.
Справжній гольовий момент. Перший у нас в цій грі. Денис Янаков мав відкривати рахунок. Ну, відзначимо Кирила Попова. Непогано поборовся в цій ситуації.
Виконує такий м'який навіс, скидка у центр. М'яч застрягає, скидка під удар і гол!
Господарі забивають після стандарту. Знов десь відскок подкараулили. Не зуміло одесити як слід вибити м'яч. 0-1. Більше ніж півгодини відіграли і пропустили гості. На жаль.
Зараз через лівий фланг атакують одесити. Подача, удар у Попова і Петряк забиває 1-1. Та й, власне, тут є дуже великі сумніви з приводу положення поза грою, оскільки в момент удару Попова Петряк знаходився найближче до воріт суперника. І зараз бригада ВАР якраз буде приймати остаточне рішення та Олег Когут сьогодні на ВАРі. Дещо затягується у нас пауза. Так, положення поза грою.
Цікаво у нас перший тайм. Пенальті на Кирилу Попові не дали. Гол Івана Петряка також забити за безпосередньої участі Кирила Попова не зарахували. Граємо далі, нічого. У другому таймі я вважаю, що доведемо хто і хто. Ну, хотілося б. Хлопці явно як на мінімум на гол награли.
Футболісти Чорноморця. Ось такий дійсно цікавий розіграш і удар. Перед собою Механіва. Це небезпечно, але відбивається лівий берег.
Цікаво, нас ще розіграли кутовий. І Денис Янаков завдав удару в площину воріт, голкіпер потягнув. Потрібно збільшувати тиск на ворота господарів і буде результат, буде успіх, буде забитий м'яч. Легітимний забитий м'яч.
Будко виконує подачу на дальню стійку до Янакова. М'яч не доходить. Удот підбирає Удот! Удот пробиває, під поперечну м'яч летів. І Механів не без труднощів, але зумів перевести на кутовий, який, в принципі, по перших турах сподобався багатьом експертам, аналітикам.
Доганяй, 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 доганяй.
Ошибутся, ошибутся.
І зараз удар! Ух ти! Ось це так удар від юного Пшеничнюка. І не менш крутий сейв у виконанні Механіва.
Олександр Пшеничнюк мав зрівнювати рахунок. Відмінний удар. Пощастило лівому берегу, пощастило.
Удару вже не було. Зараз простріл. Хобленко з розвороту. Механів! Механів накриває м'яч. Видним бажання обох футболістів просто зіграти в м'яч. Ось ця зарядженість на боротьбу.
Так і потрібно робити, як Кирил Попов грає взагалі до кінця, до останнього, незважаючи на те, що суперник перший. А інакше не заб'ємо, інакше не візьмемо очок. Тільки так. Зачем? Навіщо?
Лівому берегу все рідше і рідше вдається проводити якісь свої вилазки на чужу половину поля. Подача, удар! Сейв добивання! Знову сейв Хобленко! Господи! Що відбувається? Фантастичний момент у Чорноморця, щоб зрівняти рахунок. Механів! Жоау Нето міг забивати у дебютному матчі у складі одеського клубу. Дивимося ще раз. Спершу Попов пробиває головою. Механів рятує, далі на добиванні Жоау Нето і знову Механів. Фантастика. Всього четвертий матч на такому рівні проводить Максим Механів, але з кількома ефектними сейвами.
Що коїться? Двічі мали забивати одесити. Я не розумію, що за чарівник поруч зі мною тут працює.
Непогана позиція навіть для прямого удару по воротах. Отож, Кирило Попов, ні. Васильєв, потужний удар і Механів! Знову Максим Механів рятує свою команду. Ще один фантастичний сейв. От я не знаю, хто буде визнаний героєм цього матчу, за кого проголосують уболівальники. Але, напевно, варто віддати належне саме голкіперу лівого берега.
Ви розумієте, що цей матч не мав бути програним нашою командою. 8 ударів в площину я нарахував це лише у другому таймі. Моменти Жоау Нето, Олександра Васильєва, Олексія Хобленка. Ну, різні матчі були. Але сьогодні Але сьогодні дуже прикро програвати саме так, коли ти створюєш моменти, б'єш по воротах, комбінуєш чимало. Ще переможемо. Вірте в команду, будьте з нею. Богдан Білошевський разом з нами, по-перше, повернувся після травми. Це важливо, головне. Що по сьогоднішній грі, чого не вистачило команді, 8 ударів в площину, багато моментів, ну не рахунок не по грі.
Та не вистачило трохи виконавчої майстерності. Були гарні спроби, виходи на удар, але трошки не підфартило, не забили, десь ногу не вставили, на добиванні не зіграли, тому маємо такий результат.
Як себе почуваєш після відновлення? Чимало часу пішло на те, щоб ти відновився після травми?
Відновився, вже з початку тижня тренувався в загальній групі, тому відчуваю себе добре і буду надалі готуватися до прийдешніх матчів.
Дякую, успіхів.